Чек-ліст, що потрібно надати для пошиву зразка. Перше – це ескіз вашого виробу. Друге – лекало. Третє – технічне завдання, опис моделі вашого зразочка. Друзі, дуже важливо надати техпакет. Що таке техпакет? В техпакеті або в технічному завданні описі моделі знаходиться інформація стосовно обробок, стосовно усіх деталей, які необхідні для ідеального і правильного виконання вашого зразочка. До речі, якщо ви не знаєте, як його робити, у нас є гайд, технічне завдання, опис моделі. Він виповнений у форматі таблиці, яку ви можете як заповнювати в Word в онлайн і надавати виробництву там поштою, або можете роздрукувати, також заповнювати окремо по кожному виробу. Ціна даного технічного опису моделі гайду досить символічна, придбати ви можете, написавши нам в Директ. І останнє, не менш важливе, що необхідно надати для пошиву зразочка вашого замовлення, це матеріали. Ми, цех, працюємо на давальній сировині, тобто замовник надає усі матеріали – тканину, нитки та фурнітуру.